Напередодні Дня матері 9 травня у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт «Благословімо матір на землі». На заході були присутні матері, сини яких, на жаль, загинули, захищаючи неньку Україну. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять усіх полеглих воїнів. Про значення матері, особливо українських матерів, на долю яких випали неабиякі випробування, говорив міський голова Володимир Москаленко.
Це свято всіх матерів, і всі ми мали чи маємо матерів і віддаємо належне мамі, але в цей військовий час, в час біди, в час цього горя, ми по-належному оцінюємо саме матері героїні, яких діти загинули на війні. І, на жаль, цей процес постійно йде, і зрозуміло, що це сльози, це сльози всієї громади, але в першу чергу матерів. Тому ми сьогодні зібралися в цьому залі для того, щоб сказати теплі слова на вашу адресу. Ви на самом деле героїчні, дорогі мами, дорогі жінки Коростенщини. Прийміть самі щирі вітання з цим святом. Я зичу, щоб у вас, в ваших родинах більше не було оцього горя, яке ви вже перенесли. Я знаю, я впевнений, що мир буде у нас, і ми спільно зможемо дуже багато зробити.
Цього дня в межах заходу відбулася церемонія вручення державних нагород рідним загиблих героїв. Зокрема, орденами за мужність третього ступеня посмертно було нагороджено солдата Віктора Дроздова, сержанта Руслана Стадніка, солдата Олександра Цимбаліста, солдата Миколу Ковальчука та медаллю за військову службу Україні відзначили старшого матроса Ігоря Атаманова, доля якого, на жаль, наразі невідома, він знаходиться в списку безвісти зниклих. На урочистому зібранні до присутніх звернулася мама загиблого героя Олександра Кучі Тетяна Стратович.
Поки ми будемо жити на цій землі, ми вже не зможемо почути від наших любих синів це слово, найдорожче слово «мама». Цей біль втрати і жахливого болю ніколи нас не залишить. Але ми повинні жити заради наших синів, з надією і думкою, що настане день та прийде час, коли ми знову зможемо зустрітися і бути разом. Дякую кожній мамі за те, що виростили і виховали таких синів, героїв, захисників. Будемо надіятися і вірити, що не тільки ми та наші родини будемо пам'ятати про наших янголів, але і наші наступні покоління. Наразі у мене з'явилася нагода від всіх мам, дружин та дітей Звернутися до засновника та власника компанії UPG Петренка Володимира Миколайовича. Просимо вас фінансово підтримати нашу громадську ініціативу по створенню алеї слави й пам'яті у Коростенській громаді.
Атмосфера заходу була пронизана незламним духом українського народу, вдячністю та глибокою повагою до тих, хто віддав найцінніше за мирне небо над Україною. Цього дня лунали зворушливі пісні, глядачі мали можливість насолодитися танцювальними номерами, сценічними постановками, у яких червоною ниткою проходив образ неньки України, матері, яка чекає на свого сина з війни. Свої таланти глядачам дарували митці Палацу культури, дитячі творчі колективи, а також вихованці та працівники Центру дитячої та юнацької творчості, підготувавши театралізовану постановку «Діти про війну в світі».